Це село Тур'я, яке розташоване за 16 кілометрів від кордону з Росією. 22 травня росіяни зробили два скиди з дронів на один із будинків. За словами старости села Олександра Артюшенка, це було вперше від початку повномасштабного вторгнення.
Перший приліт був мимо, а другий приліт був прямо в цей будинок. Будинок не житловий, люди тут не проживали. Просто це факт того, що росіяни просто кошмарять мирне населення, та й все.
Будинок, який згорів, належав синові цієї жінки. Вона попросила не показувати її обличчя та не називати ім'я. Вона стала свідком цього обстрілу.
Це було дуже гучно. Хата загорілась відразу. Дякуючи вогнеборцям, не дали розповсюдженню. Далі спрацювали дуже злагоджено. Ну, сталося, як сталося. І дай Боженька, щоб більш ніхто в нашому селі не постраждав, щоб ніхто цього не чув і не бачив більше.
Жінка каже, поки що відновлювати будинок вони не планують. Звуки безпілотників у їхньому селі вони чують не вперше.
Часто не бачимо, але чуємо. Може, хто й не чує, стараємось не слухати, привикли.
Зараз у Тур'ї проживають 540 людей. Частина з них – це переселенці із села Єліне, що за 3 кілометри від російського кордону. Через постійні обстріли звідти виїхали всі жителі. Як розповідає Олександр Артюшенко, люди бояться, що виїжджати доведеться із Тур'ї.
І в Єліна так починалося. Люди думали, що все буде добре, залишалися в своїх домівках, але коли стало вже небезпечно, вони здебільшого переїхали в нашу громаду. Трохи оселилися в нас, трохи в Сновську і по нашій громаді, по Сновській. Тепер ситуація знов-таки починається в Тур'ї, знов те прильоти, ці дрони, люди занепокоєні, ті, що тут в Тур'ї проживають, і ті, що переїхали з Єліна.
Як розповідає військовий експерт Михайло Жирохов, зараз у росіян з'явились технічні можливості, щоб їхні дрони зі скидами долітали якомога далі.
За рахунок вони ретрансляторів, за рахунок того, що вони підвищили потужність акумуляторів. Ну, тобто технічно ці дрони вже за останні там півроку, рік, вони дуже сильно еволюціонували. Ці дрони, вони вже можуть долетати і 20, і 30 кілометрів.
Михайло Жирохов не виключає, що до кордону з Чернігівщиною армія РФ могла стягнути досвідчені розрахунки БПЛА з Донецького та Запорізького напрямків.
Тому, я думаю, найближчим часом, якщо все це, ну, близько до реальності, те, що я сказав, те, що такі розрахунки, тобто такі удари, на жаль, будуть продовжуватися і далі. І те, що зараз попало під удар Тур'я, це, на жаль, може бути тільки початком. А може бути якийсь просто Момент, який там тиждень-два, вони і через тиждень-два будуть ті ж самі прикордонники російські, якісь строковики, які, ну, щось стріляють, щось кудись попадають, але не на таку відстань і не настільки точно.
Однак такі дії противника не свідчать про підготовку до нового наступу на Чернігівщину, вважає Михайло Жирохов.
Це не повномасштабний наступ. Повномасштабний наступ – це коли прорив оборони. А оце просування, те, що говорили в часи АТО, там ползуче наступлення, повзучий наступ. Ось це ми бачимо зараз на Сумщині. Такого на Чернігівщині такого немає.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Наталія Гоман, Олександр Тірок. Суспільне. Новини Чернігів.